Всім привіт! Сьогодні хочу ще поставити гроші на вивід, все-таки депозит дозволяє. Але щоб відео не було зовсім маленьким і нудним, у мене з'явилася ідея на якому-небудь активі зробити аналіз і укласти одну угоду. На цю одну угоду я поставлю тисячі баксів. У нашій валюті це буде сімдесят тисяч. Ну а спочатку нагадаю, для вступу в мій навчальний канал у Телеграмі напишіть у повідомленні блогу В К «Хочу» в команду. Отже, з активами гадати не буду. Давайте ось цей на самому початку візьму, AUD C A D O T S. Для початку перейду на десятихвилинний Т Ф, щоб бачити на більшій дистанції, як вела себе ціна, її максимуми і мінімуми. Максимум чітко видно, зараз його позначу, знаходиться він ось тут. Далі від піка йду вниз і позначаю всі локальні зони. Ось тут чітка зона, ціна видно, її успішно оновила. Потім роблю одну копію і ставлю трохи нижче. Тут також є зона і також оновлена. І поставлю ще одну лінію трохи нижче. Ця зона буде найактуальнішою, тому що ціна рухається саме біля неї. Ось у цьому місці поставлю. З цим етапом закінчив. Зараз, щоб не помилитися з розташуванням ліній, я спускаюся повільно до хвилинок і по ходу справи, де необхідно, підсовую всі ці зони. В цілому, на мою думку, все чітко позначено, тож йду на свій Т Ф. Чому хвилинки, до речі, тому що розділки заключаю на хвилинках. Думаю, це логічно. І після всього цього, якщо є тенденції, я їх позначаю ось такими лініями. З допомогою цих ліній я бачу кожен максимум і мінімум, і, звісно, наступні потенційні місця входу в угоди. Тобто ось тут, припустимо, видні всі мінімуми, ті місця, де ціна відскакувала на підвищення. Є, звісно, хибні моменти, без них нікуди, тим більше у мене актив О Т С, але на цей випадок у нас виставлені локальні зони. Ну і поставлю для повного бачення ситуації лінію, що позначає максимуми цієї тенденції. Я вже насправді бачу потенційну точку входу. Погляньте на цю зону, скільки відскоків було від неї спочатку на підвищення, а потім, після того як ціна її оновила, на пониження. Тут ціна підійшла до цієї локальної зони, плюс до лінії, що позначає максимум, тобто вже два інструменти вказують на потенційний сигнал до зниження. Ну а хто не знав, чим більше підтверджень на те чи інше рух, тим точка входу буде сильнішою. Але в будь-якому випадку заходити ще не варто, оскільки свічка тільки підійшла до локальної зони. Нам потрібно дочекатися початку зниження. До речі, окрім зон П С і ліній, у мене підключений стохастик. Він показує, що ціна підійшла до піку. Тобто, можливо, він у зв'язці також покаже сигнал до зниження. Ну а поки ціна висить у локальній зоні, поспішати нікуди не потрібно. Для мене сигналом буде момент, коли ціна почне спускатися вниз і увійде в канал низхідної тенденції. Тобто до цього моменту буде зрозуміло, що зона і лінія максимумів вказали на правильний рух. Ось тут, припустимо, ціна вийшла з каналу, висіла у лінії, і в підсумку найточніший вхід був би після появи повної свічки в каналі. Тож у цій ситуації я також буду чекати, коли з'явиться ведмежа свічка безпосередньо в каналі низхідної тенденції. Вже, по-моєму, є щось подібне, ціна опустилася вниз. Сподіваюся, що ця свічка буде ведмежою, все-таки опустилася досить низько, так?
Трохи залишилося. До закінчення свічки буквально два секунди, і, як бачимо, трохи піднялася, закінчується в цілому в каналі. Але наступна свічка відразу підскочила вище, тому заходити в угоду ще не варто. У будь-якому випадку, що ціна відскочила і з'явилася ведмежа свічка, позитивний знак. І ось повільно знову починає знижуватися, входити в канал. І якщо ця свічка зараз піде нижче, то я думаю, там стохастик покаже сигнал і можна буде укладати угоду. Як бачимо, ціна відновила падіння, тут у мене вже немає сумнівів, але на всякий випадок, щоб не потрапити під шум, зайду на два хвилини. Угода заходить в плюс, наскільки чітко свічки йдуть вздовж лінії максимумів цієї тенденції. Тобто ось відповідь для тих, хто не розуміє, для чого потрібно позначати такими лініями тенденції. Ну і, звичайно ж, давайте в деталях поясню всі важливі моменти. Отже, стохастик показує сигнал на зниження, відмінно. Окрім цього, на кожному піку цієї тенденції був відскок вниз, тобто лінія тенденції також показувала сигнал на зниження. Далі разом з усім цим у нас були виставлені локальні зони. Тенденція низхідна, тому на кожному досягненні лінії ціна відскакувала також вниз. Інакше кажучи, всі індикатори показували сигнал на зниження. Виходячи з цього, я дочекався, коли ціна почне йти відповідно до цих сигналів, і коли переконався, зайшов у угоду. Ось і вся логіка. На балансі у мене, виходячи з дохідності активу, плюс дев'ятсот двадцять баксів, якщо перевести в нашу валюту, то це, я думаю, десь буде шістдесят вісім тисяч. Я думаю, тут уже точно ні в кого сумнівів не буде щодо відмінностей звичайних активів від О Т С. Усі однакові, ніхто мене не злив, хоча можливість, на мій погляд, була відмінна. Ну і, звичайно ж, сумнівів в ефективності технічного аналізу, я теж думаю, у вас не залишилося. На цю тему, до речі, буду знімати відео. А зараз, поки замовлю виплату, клікаємо на кнопку «Фінанси», «Вивід грошей» і виводимо свої чесно зароблені. Хотів спочатку поставити одну тисячу, але оскільки я і підняв, вважаючи тисячу, депозит особливо не зменшився, вважаючи, навіть буде виглядати, як ніби я нічого не виводив, тому замовлю тисяча п'ятсот. Ось, до речі, якби тут була валюта не бакси, а наша, то я думаю, мені чисто психологічно було б складно підняти таку суму. А тут якби сприймаєш тисячі баксів як звичайну тисячі і набагато спокійніше себе почуваєш. В загальному виплата замовлена, гроші з балансу спеціалі. На цьому я буду закінчувати, все-таки план виконав, якщо б точніше навіть перевиконав, тому піду відпочивати. Вам, до речі, теж не раджу засиджуватися. Так, у мене депозит може бути побільше, угоди теж побільше, але навіть у мене колись були плани робити по один і два тисячі на день. Так що найголовніше – це не баланс, а система і виконання плану, виходячи з неї.
Сподіваюся, відео було корисним. Якщо так, обов'язково ставимо лайк і дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Також не забуваємо поділитися своєю думкою в коментарях, а я нагадую, що посилання з бонусом на п'ятдесят відсотків до депозиту буде в описі під відео. Для вступу в мій канал Телеги, де я проводжу спільні тести з учасниками, пишіть «Хочу» в команду. Успішних угод усім!